Я дуже люблю квашені помідори, тому сьогодні я вперше в житті буду їх квасити. І для порівняння я взяла два доволі популярних рецепти у YouTube. Погнали!
Отож, на дно банки парасольки кропу, листя хрону, помідори, чайна ложка чорного меленого перцю і столова ложка сухої гірчиці, соляний розчин і заливаємо помідори. Ще кілька зернят, не зернят, зубчиків чеснику і добра жменька сухого кропу. Зверху знову листя хрону і жорсткою частину листочка, так ніби утрамбовуємо помідори, щоб вони не всплили. Накриваємо кришкою і в холод. Другий варіант – листя винограду, вишні, хрін, помідори, цибуля кільця, знову листя, помідори, цибулька і так чергуємо до кінця банки. Ще я дала пучок кропу, бо як без кропу. Тоді робимо маринад, водичку, сіль, лавровий листок і чорний перчик. Закип'ятили, 5-10 хвилин поварили, охолодили і залили. Все. Тепер чекаємо мінімум 2 тижні, спробую і з вами поділюсь, який рецепт смачніший. А ви пишіть в коментарях.